Всім привіт! І ми продовжуємо дегустувати гострі соуси. Ще один соус від компанії Hellfire, і це у нас Ritual Habitual. Що цікаво в цьому соусі, він дуже схожий на Devil's Blend Bourbon Chipotle. Але цей соус гостріший по складу фактично те саме, що і попередній. Дистильований оцет, перець чипотле, мандарин, манго, копчене пюре хабанеро. Воно якраз копчене пюре настаюється на бурбоні. Папая, бурбон, ананас, персики, тростинний цукор, часник, світло-коричневий цукор, спеція, екстракт ванілі, кориця, порошок карі, імбир, гвоздика, кмин. Знову купа інгредієнтів, знову оця складна міксологія всього цього. Але, ну, якщо Devil's Blend був такий класний бурбон чипотле, я думаю, що це, якщо ще гостріший, має бути ще цікавіше. Та сама історія. Той самий аромат, він ще солодше навіть, ніж бленд, Devil's Blend. Легка димка від чипотле, плюс легка димка від хабанеро, настояного на бурбоні, він теж копчений йде. Легка солодкість і якась оцтова така кислинка, яка відчувається одразу. Рідкий соус, він прям, ну, тлється, і там є шматочки. Я підозрюю шматочки фруктів, перців, ух. Є прям насіння перців. Насіння перців, фрукти. От немає такого, щоб відчувався конкретний якийсь фрукт. Воно все змішане, все смачно. От в ароматі солодкість є, вона прям відчувається. Я думаю, від цукра, карамелізація якась йде. Плюс <clears throat> купа фруктів, які дають солодкий такий аромат. У смаку її майже немає. В смаку якраз присутня збалансована кислинка, смак класний, але неймовірно смачно. От зараз, до речі, як і в попередньому соусі, даєш більше соусу, більше відчуваєш фруктів. Приємний опік у роті, наче він і не сильний, але він накатує. За рахунок того, що в роті багато насіння, ти його розкусуєш, опік раптово приходить і йде. Але тут опік цікавіший. По смаку обидва соуси цікаві, що попередній бленд бурбон чипотле, що цей Але за рахунок того, що опік тут проникає значно глибше в горло, тут вже цікавіший ефект, тут вже кінчик язика якби так пропікає. Дуже збалансований соус. От старт. Ви вдихаєте, аромат неймовірний, ну от супер класно. Далі ви рухаєтесь е, по смаку, збалансовано, смачно, цікаво. Опік, от після того, як ви його з'їли, опік в роті тримається, слина зараз просто не перестає текти, е, смак лишається, після смак такий класний. І соус, от він має цей аромат барбекю, дим від чипотле, дим від хабанеро настояного на, чип, на бурбоні, він копчений. І воно от одразу у вас такі думки якісь виникають додати кудись до м'яса, до бургера, де вже, ну, якби все класно було, але з цим соусом буде ще смачніше. Піца якась, просто як маринад до м'яса. Єдине що, о, опік є, опік хороший. Отут опік на рівні якраз чотири з половиною п'ять, додавати більше, він буде наростати. Е, мабуть, в попередньому соусі мені не вистачало цього для емоції, хоча було смачно. В цьому соусі якраз вже баланс між емоцією від смаку і оцим, ну, аж язик такий зараз, знаєте, неповороткий, бо він увесь в слині. Коротше, соус працює. Так от, якщо додавати його як наші класичні якісь соуси барбекю, які ми звич-, звикли їсти, де купа цукру, він увесь вже такий карамелізований, тут такого не буде. Цей значно рідкіший, значно свіжіший, і за рахунок цього, ну, можливо, це буде класний досвід, але до якого потрібно бути готовим, що він буде відрізнятися. От ще крутіше. На м'ясі відчуваються фрукти вже. Не знаю, які, але просто фруктовий присмак, оцей опік значно сильніше б'є по, по язику, починає провалюватись в горло, але тут є і оцтовий присмак. Але він настільки класно поєднується з м'ясом. М. Це просто ще один соус, який можна спокійно з'їдати за вечір, і ви будете задоволені. Це буде смачно, купа емоцій, ну і досвід суперкрутий. Клас. От він не приїдається, не стає його забагато. Супер круто. Чим більше їси, тим більше він розкривається на рецепторах. Оцей по смаку десятка.
По смаку це точно десятка для мене. По опіку це чотири з половиною на початку, спокійно доходить до п'ятірки. Язик стискається, ну от хабанерівський класний опік. Стискається язик, навіть трошки йде в горло. От зараз губи занурив соус, теж припікає. Соус від компанії Hellfire Ritual Habitual дуже раджу скуштувати, якщо ви любите смакові соуси, готові до того, що соус нежить, що соус не буде там на десятку, на вісімку, буде значно легший, але буде смачний. Це точно те, що варто скуштувати. Соус супер. Кайф.